Привіт, друзі! Я хочу поділитись декількома важливими думками. Друзі, увірувати в Бога – це тільки початок нашої історії. Це тільки старт на шляху до перемоги і вічного життя. Насправді потрібно багато працювати, багато боротьби над своїм его, над своїми бажаннями, щоб мати дійсно чітке бачення того, для чого ми живемо. Бо в більшості випадків люди через дистрофію духовного життя приходять до занепаду, а то й гірше, вони рухаються назад. Тож, нам потрібно бути дуже обережними, щоби наше життя в тілі не було вмотивовано, щоби виконувати тілесні бажання. Бо написано, що не лише вчинки тіла, але більше того, думки тілесні є ворожнеча проти Бога. Тож, друзі, на нас покладена велика справа і відповідальність. Люди, які пішли по слідам Христа, привертають до себе увагу. Апостол Петро говорить про них отак. Тепер ваші так звані друзі дивуються тому, що ви більше не живете розпусно разом з ними, а тому вони зводять на вас наклепи. Але ж згодом вони відповідатимуть за свої вчинки перед Богом, котрий готовий судити живих і мертвих. Це записано перше післання Петра в четвертому розділі. Тобто, людям це дивно, як можна жити в світі без розпусти. Тобто жити за вченням Ісуса Христа на всі сто відсотків. А чому взагалі це так важливо? Чому важливо не на п'ятдесят, не на сімдесят, не на дев'яносто дев'ять відсотків, а на всі сто? Вмерти для себе і жити для Ісуса Христа. Написано, бо коли ми ще жили у згоді з нашою гріховною людською природою, то наші гріховні пристрасті, що прийшли від закону, володіли тілами нашими. Вони приносили врожай вчинків, який вів до смерті. Це записано в Римлянам в сьомому розділі. Розумієш, жити в згоді з собою, тобто з гріховною людиною, ну нехай відсотків хоча б на десять дайте, то в такому разі ти даєш місце смерті, а смерть від життя відділена – це несумісні речі.
Написано також, розум, керований тілом, ворожий до Бога. Він не підкоряється Божому закону і не може цього зробити. Це записано в Римлянам восьмому розділі. Прочитай. Чуєш, що заважає людині підкоритися Богу? Чому людям важко погодитися з Богом? Людина сперечається з Богом і не погоджується з усіма вимогами. Коли написано, наприклад, люби свого ворога, благословляй того, хто проклинає тебе. Коли написано, щоби ми не мстили за себе, а дали місце гніву Божому, то люди, які живуть по тілесному, починають сперечатися. І сьогодні мені зустрічаються такі люди. Мені шкода, що вони не знають, що їхнє таке судження не зародилося від духа, а через тілесне поводження. Друзі, як жити, щоби не втратити нам свої духовні сили, духовну належність, а ще навпаки вдосконалювати себе, ставати ще кращим? Знаєш, є поради. Було сказано Ісусу Навину такі слова. Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст, роздумовуй над ним удень і вночі, щоби докладно дотримуватися усього, що написано в ньому. Лише тоді ти матимеш успіх у всьому, у всіх твоїх справах і діятимеш розважливо. Це записано в книгі Ісуса Навина у першому розділі. Тобто ти повинен спілкуватися на мові Біблії. Твої роздуми мають бути, будуватися на камені, який є Ісус Христос. Це надійний матеріал, який не підсідає і не дає провалу. Друзі, насправді це не так важко, як здається. Ти подивися на небо, воно розповідає про славу Божу. Від таких роздумів ти трезвієш. Подивись на схід сонця. Бог навіть про нього піклується. Написано, Бог дав притулок сонцю. Це надихає. Подивись на себе. Давид каже, я дякую, що так чудово ти мене створив. Таке сприйняття і бачення світу допоможе тобі жити за духом. Бо написано, чим наповнене серце, те говорять уста. Якщо ми проводимо час в соцмережах, переглядаємо новини, де вбивають, насилують, де руйнують, то наше серце все впитує і наповнюється, і зароджується бажання образа, Бажання помсти, злість, ненависть і аж ніяк не любов, яку проявив Ісус до своїх вбивць. Є інша перспектива, яка робить наше серце ніжним і добрим. Це коли ми проводимо час в Слові Божому і досліджуємо Його. Також розглядаємо природу і захоплюємося тим, що створив Бог. То в нас будуть зовсім інші судження і почуття. Друзі, тож багато людей цього всього не розуміють, не помічають через проблему, яка живе в їхньому тілі. Це гріх. Він насправді з нами усіма до гробу. Але завдяки Ісусу Христу і Його крові гріх знаходиться в стані коми. І ми не повинні дати йому прокинутися, якщо будемо жити в Ісусі Христі до часу смерті нашого тіла. А коли ми воскреснемо, то отримаємо вже нові тіла, вічні і безгрішні. А сьогодні для нас є написано, що немає зараз осуду тим, хто в Ісусі Христі. Бо закон Духа, що дає життя, звільнив мене від закону гріха, що веде до смерті. В Римлянам восьмому розділі можеш це прочитати. Чуєш, що насправді значить для нас Ісус? Коли ти даєш йому місце в своєму житті, Він починає робити велику перестановку. Знаєш, Ісус не прийшов, щоби щось в нас відібрати, ні. Бо написано, що злодій приходить, щоби грабувати і вбивати, і руйнувати. Аж, каже Ісус, прийшов, щоби люди мали життя і мали його вдосталь. Це записано в Євангелії від Івана в десятому розділі. Тож, якщо ти страждаєш від гріха, а гріховні вчинки тіла відомі, це статева розпуста, нечистота, непристойність, ідолопоклонство, чаклунство, ворожнеча, сварка, ревнощі, гнів, егоїзм, розбрат, єресі, заздрість, пияцтво, гульня та подібні речі. Я попереджаю вас, як і раніше, що ті, хто так живе, не успадкують Царства Божого. В Галатів п'ятому розділі знайдеш. Ті, хто належить Христу Ісусу, розп'яли своє тіло з його пристрастями та гріховними бажаннями. В Галатів п'ятому розділі.
Я належу Христу. Яке чудове дав мені право Ісус належати Йому. Друже, ти вже належиш Христу. Розумієш, прийти до Ісуса чи вірити – це лише початок. І багато людей на цьому зупиняються. Але далі якраз то відбувається найцікавіше. Якщо ти станеш власністю Ісуса, ти відчуваєш великі зміни. Твоє тіло, яке завжди тебе приводило до згубних гріховних дій, тепер контролюється праведністю в Ісусі Христі. В результаті ти отримуєш святість. Коли Ісус Христос є твій Господь, тіло твоє втрачає силу і владу керувати твоїм розумом. І так як Ісус звільнив тебе, то вже не гріх володіє тобою, а ти господарюєш над ним. Тобі відкривається доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо ми. І цим хвалимося, бо отримали вічне життя. Ти вже прийняв Ісуса? Амінь.